У нас не стаціонарна камера, а зручна.
Ну, є порядок. Цей порядок затверджений, він, він є на офіційному сайті е, суду. Ви мали...
Ну тут ось вказано, що учасники судового процесу, інші особи, присутні у залі судового засідання, представники ЗМІ можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку.
Все правильно. Але є підзаконні акти, є нормативні документи, є внутрішні документи, які е, регулюють цей порядок. Передбачено е, нашою внутрішньою інструкцією, іншими нормативними документами, що для того, щоб ви мали можливість проводити зйомку, ви маєте пройти акредитацію, надати документи про те, що ви є там якийсь канал, про те, що ви маєте ліцензію, хто ви е, такі, що, ну, я не думав, що може ви з ел ен ер чи Д Н Р приїхали і будете знімати.
Угу. Угу. Ні, у нас є посвідчення з собою і все.
Якщо ви хочете бути присутні, будь ласка, ви можете бути присутні, але без зйомки.